Привіт, друзі! двадцять сьоме квітня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні хотів би вам зробити огляд зарубіжної преси. Звісно, не всієї. Мені трапилися на очі сьогодні три цікаві статті. Одна про Україну, друга про Ізраїль, третя про Росію, але вони між собою дуже тісно пов'язані. Що між ними спільного, що відмінного, як вони між собою переплітаються, давайте зараз розберемося. Спочатку підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте друзям. І так, перша. Financial Times виходить сьогодні матеріал, в якому мовиться про те, що Україна і Росія повертаються до перспективи нескінченної війни. Україна, на думку авторів цього матеріалу, може зіткнутися з тиском Сполучених Штатів Америки через передану нам допомогу, аби Збройні сили України досягли якогось результату позитивного на фронті, і в такий спосіб ті, хто голосував за законопроект про допомогу нам у Конгресі, могли переконувати своїх виборців, що вони зробили правильно, що ця допомога ефективна і вона допомагає нам боронитися. В принципі, логічно, і особливо логічно на тлі виборів, які від-, будуть відбуватися в Америці восени цього року. Це будуть вибори президентські, вибори до Конгресу, там буде перебиратися повністю весь склад Палати представників і одна третина Сенату. Відтак і республіканці, і демократи зможуть пояснювати своїм виборцям, що вони роблять правильний вибір, що вони голосують за ті документи, які потрібні для безпеки Сполучених Штатів Америки. Поряд із тим, сьогодні в іншому виданні Times виходить дуже цікавий матеріал, в якому мовиться про те, що Міжнародний кримінальний суд може видати ордер на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху, міністра оборони Ізраїлю і інших військових високопосадовців за те, що вони проводять військові дії на території сектору Газу, в результаті яких гинуть цивільні. І, мовляв, можна було б цих жертв уникнути. Поки що Міжнародний кримінальний суд не підтверджує намір видачі такого ордеру, але сам Нетаньяху навіть це прокоментував. Звісно, на перший погляд може видаватися, який взаємозв'язок того, що можуть видати ордер на арешт прем'єр-міністру Ізраїлю із тим, що США нібито тиснуть на Україну. Але слухайте далі, зараз ви, я сподіваюся, зрозумієте мою логіку. Ну, принаймні, я спробую вам її викласти. І так, Нетаньяху заявив, що якщо такий ордер буде виданий, то це суттєво вплине на ситуацію в самому Ізраїлю. Це стане якимось небезпечним прецедентом, який буде загрожувати солдатам ізраїльським і громадським діячам. Мені складно вам прокоментувати, що власне має на увазі Нетаньяху. Єдине, на чому хотів би поточнити. Політична перспектива зберегти посаду Нетаньяху прямо залежна від того, як довго він буде продовжувати війну проти Хамас. Йому зараз радять цього не робити, схиляють до переговорів із Хамас, так, з терористичною організацією, І він, звісно, що коментуватиме саме таким чином, що ми будемо продовжувати відстоювати право Ізраїлю мати свою державу. Хоча, звісно, не всі схильні думати так, як Нетаньяху, не всі підтримують ідею збереження Ізраїлю в кордонах, яких він сьогодні існує, саме тому там триває війна із Палестиною. Втім, Міністерство закордонних справ Ізраїлю мовчить, але все ж таки наголошує на тому, що необхідно цей прецедент не допустити. І вже, за повідомленнями журналістів, проводить певні переговори із Заходом, аби не допустити рішення Міжнародного кримінального суду про видачу таких ордерів. Офіційного коментаря, ще раз наголошую, від ем зе ес Ізраїлю поки що немає. Втім, Ізраїль бореться з міжнародною критикою, яка абсолютно очевидна, і вона лунає саме через те, що в результаті військових дій Цахалу в секторі Газа вже загинуло тридцять три тисячі людей і залишилося близько один і сім мільйона біженців. Це величезна цифра. Осуд дій Цахалу дуже потужний. Тобто чиняється певний тиск, так само як тиск на Україну, але тут, звісно, природа тиску дещо інша. Окрім того, Ізраїль, треба поточнити і наголосити, аби ви знали, це не погодився виконувати рішення Радбезу ООН ще від двадцять третього березня, яким вимагалося негайно припинити вогонь у секторі Газу. Звісно, що відповідні резолюції ухвалюються відносно російсько-української війни, і на Путіна це ніяк не діє. Він продовжує війну проти України. І от такі аналогії можуть проводити між Росією і Ізраїлем. Вони дуже непривабливі, звісно. Втім, якщо брати до уваги позицію Сполучених Штатів Америки, вона доволі контраверсійна. Це згадане мною рішення Радбезу ООН, резолюція, яка закликала припинити вогонь в Палестині. За неї проголосувало чотирнадцять членів Радбезу, постійні і непостійні. Там є, направду, і постійні, і непостійні члени, і от США, як постійний член, утрималися за цю резолюцію. Вони фактично її не підтримали, але й не голосували проти. Якщо брати до уваги Міжнародний кримінальний суд, який хоче видати ордер на арешт Нетаньяху, Ізраїль не є е, підписантом цього Міжнародного кримінального суду, бо тут можна провести аналогію з виданим ордером Путіну і Марії Львовій Біловій на Росії за те, що вони депортували українських діток. сто двадцять чотири країни загалом по світу зобов'язані були б арештувати чи Путіна, чи Марію Львову Білову, аби хтось із них приїхав на територію цієї країни, бо сто двадцять чотири країни є підписантами саме цього Міжнародного кримінального суду. Вони його визнають.
Ізраїль не визнає, втім, в самому суді стверджують, що це ну ніяк не заважає їм проводити розслідування можливих злочинів, які вчиняє Цахал на території е, Палестини, секторі Газа проти цивільного населення. Ну, така собі аналогія неприваблива нині реально для керівництва Ізраїлю. І примітна деталь, що заява Нетаньяху про те, що він не буде визнавати фактично рішення, якщо воно буде оголошено Міжнародного кримінального суду про ордер на арешт, було зроблено після двадцять другого квітня. Ну, правда, сьогодні двадцять сьоме, то двадцять другого квітня, але чим примітно, двадцять другого квітня Сполучені Штати Америки повідомили неофіційно про те, що вони розглядають можливість запровадження санкцій проти ізраїльського військового підрозділу, який звинувачується в порушеннях прав людини на західному березі річки Йордан ще перед початком війни з Хамас. Це ультраправе військове крило в Ізраїлю, яке піддається серйозній критиці за нібито, я не можу цього стверджувати, якісь злочини проти цивільного населення. І ця дискусія, яка реально триває вже давно і в Сполучених Штатах Америки, і на Заході, щодо непідтримки Ізраїлю в питаннях війни в секторі Газа, створює серйозне підґрунтя для того, аби робити дійсно висновки про те, що тиск на Ізраїль сьогодні більш ніж очевидний. Окрім того, додам вам ще щодо такого тиску цікаву деталь. Армія оборони Ізраїлю ще сьомого квітня заявила про те, що вона припиняє наземну операцію в секторі Газа та виводить війська з півдня регіону. Але пізніше наголосили на тому, що вони будуть продовжувати військову операцію в Рафахі, проти чого активно виступають у світі. Єгипет, зокрема, сказав, що погрожує Ізраїлю призупинити мирну угоду, навіть якщо Цахал вдасться до атаки Рафаху. А це серйозна заява, зважаючи на те, що нині в Єгипті проходять переговори між Ізраїлем та Хамасом. Вони то припиняються, то поновлюються. І от буквально два дні тому знову з'явилось повідомлення про те, що Єгипет відновив переговори про припинення війни у секторі Газа та попросив наступну зустріч із Ізраїлем. Ситуація на Близькому Сході і справді дуже непроста, і тиск на Ізраїль з боку європейських країн, з боку Сполучених Штатів Америки більш ніж очевидний, чого лише вартує історія з так званою відповіддю на удар Ірану. Чому так званою? Тому що атака Ізраїлю по Ірану була доволі стримана, яка, як на мене, абсолютно чітко супроводжувалася саме Сполученими Штатами Америки з боку Ізраїлю і Китаєм з боку Тегерану, тому що Тегеран у відповідь на відповідь не завдавав жодного удару і сказав, що ми не будемо більше атакувати Ізраїль, принаймні поки що.
Тиск на Ізраїль очевидний. І він здійснюється не лише Сполученими Штатами Америки, а й іншими державами, які підтримують прямо або посередковано чи то Ізраїль, чи то Палестину. Ну, до прикладу, Європейський Союз, окремі країни, звісно, не всі, сьогодні активно займає пропалестинську позицію, та ж сама президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Довкола війни Ізраїлю проти Хамасу дуже багато країн, які в тій чи іншій мірі впливають на перебіг подій, точно так само, як і в Україні. Тому стаття, яка вийшла сьогодні в Financial Times стосовно того, що США можуть чинити тиск на Україну, аби З С У досягли яких успіхів, вона теж може мати місце. Ну і, звісно, може мати місце і подальший тиск на Україну в частині того, як, коли, де і в якому форматі може бути припинена війна Росії проти України. І до цього будуть долучені різні гравці. І на сам кінець додам вам ще одну цікаву деталь. Деталь саме тому, що вона важлива в контексті міжнародного дискурсу щодо е, злочинів, які вчиняє путінський режим. Сьогодні видання Wall Street Journal опублікувало повідомлення з посиланням на американську розвідку про те, що Путін не віддавав прямого наказу вбити Олексія Навального. Ну, мовляв, Путін ні до чого до цієї історії. Це не він винний. Але поряд із тим говорить про те, що Вашингтон не звільнив Путіна від загальної відповідальності за смерть Навального. Ну, дивні справи, відверто кажучи, коли Путін нібито і не віддавав наказ, але він винний. Ну, тобто винний, але не зовсім. І це все, як на мене, свідчить про те, що ну а чому б тоді з Путіним, наприклад, не домовлятися, якщо так стоїть питання. Ну це ж не він вбивав Навального. Це неофіційна інформація, вона, звісно, поки що вкинута в пресу американською розвідкою, але такий тонкий натяк на те, що хоч і не визнали Путіна сьогодні легітимним президентом на Росії, є відповідне рішення Парламентської асамблеї Ради Європи, Європейського парламенту, але він залишається диктатором на Росії, так само, як проводяться переговори Ізраїлю з Хамасом. Ну, ніхто й не виключає, що будуть проводитися переговори України та Росії рано чи пізно. Ну, принаймні, будь-яка війна закінчується переговорами. Звісно, це не означає, що це відбудеться буквально завтра. Цим переговорам ще буде передувати багато подій, в тому числі зараз активно говорять про підготовку до саміту в Швейцарії, саміту миру, якому передуватиме завтрашня цікава подія – це зібрання, така собі нарада, такий собі саміт радників з національної безпеки у Катарі, у місті Доха, про що я вам вже розповідав, це фактично старт мирних переговорів.
мирного саміту, який буде проходити у Швейцарії, де можуть бути ну, дуже різноманітні сценарії. Принаймні зараз Україна чітко заявляє, що там не повинно бути Росії. Китай наполягає на тому, що він буде, якщо там буде Росія, але я думаю, що Китай в будь-якому випадку буде. І нещодавно проведені низка міжнародних зустрічей у Пекіні, і Ентоні Блінкена, і Шольца, і подальші візити всі до Франції, про що я вам говорив, вони багато в чому формуватимуть порядок денний і силу тиску на Україну з боку різних держав світу, які нам допомагають протистояти російській агресії. Тому, друзі, підписуйтесь на мій канал. Вибачайте, що так все дуже непросто, але направду так і є. Я буду намагатися вам пояснювати те, що відбувається. Принаймні, дуже буду з цікавістю читати ваші коментарі на свої коментарі. Тому пишіть, підписуйтесь, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!